За 5 секунд секрет.
Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 19 травня, 13 година 30, 13 година. Зал засідань. Розкриття пропозицій конкурсних торгів по закупівлі автомобіля спеціального, власне, автопідйомник на шасі автомобіля. Нами Південно-Західною електроенергетичною системою, відповідно до закону про закупівлю товарів, робіт і послуг, оголошені дані відкриті торги. Об'ява була розміщена у віснику державних закупівель під номером 38 25 лютого 2016 року. З часу розміщення об'яви учасниками надавались запити на участь в даних торгах. Всім учасникам була надана документація конкурсних торгів. Були запити від учасників, вносились відповідні зміни в документацію, тому сьогоднішній день є останній день розкриття пропозицій. Змін, вибачаюсь, на термін відведений на подання документації учасниками отримано 4 пакети документації конкурсних торгів. І крім того, одним із учасників, приватне підприємство, виробниче комерційне підприємство «Альфа-Текст» з міста Кременчук, надано додатковий конверт з змінами. Поступив він термін відведений на подання пропозиції, тому є підстави його теж залучити до документації учасника і відкрити при відповідному розкритті. Інших змін, анулювань не надходило, тому Комітету конкурсних торгів є всі підстави розпочати процедуру розкриття. На процедурі присутні наші члени Комітету конкурсних торгів, фахівці за напрямком закупівлі і від наших учасників приватне підприємство, виробниче комерційне підприємство «Альфа-Текст», Гончаренко Руслан Олександрович, менеджер з продажу. І від товариства з обмеженою відповідальністю «Техкомплект» Синенко Артем Миколайович, начальник відділу продажу підйомників і спецтехніки. Дякую. Якщо у присутніх немає ніяких зауважень, ми готові розпочати процедуру розкриття. Пакетам по мірі їх надходження присвоєні відповідні номера на квитанціях, і першою до розкриття пропонується пропозиція товариство з обмеженою відповідальністю НВП з міста Київ. Скриваємо пакет.
На вимогу документації замовника пропозиція кожного з учасників повинна супроводжуватись забезпеченням. Даний учасник надав її у вигляді банківської гарантії, виданої Артембанком. Відповідна сума 57 408 гривень, зазначена, термін дії відповідний, підписи, печатка банку наявності. Все одно. І так, в документації даного учасника надано пропозиція на участь в торгах, банківські документи, які підтверджують надання банківської гарантії, це там ліцензія, довіреність з банку і так далі. Основні умови договору, копія статуту підприємства, загальні відомості про підприємство, виписка з єдиного державного реєстру, довідка з єдиного державного реєстру, свідоцтво реєстрації платника податку на додану вартість, довідка, що підтверджує наявність у учасника правомочності підписання пропозиції конкурсних торгів та укладання договору, наказ номер 1К, протокол зборів учасників підприємства, копія паспорту директора, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, знаннями та досвідом, довідка про наявність учасника досвіду виконання аналогічних договорів, копія балансу та звіту про фінансові результати за 2015 рік, довідка про звіт про рух грошових коштів, довідка з обслуговуючого банку про відсутність заборгованості по кредитам, лист підтвердження гарантійних зобов'язань, довідка щодо відсутності підстав відмови в участі, детальний опис основних характеристик предмету закупівлі, довідка про виправлення арифметичних помилок. Товариство з обмеженою відповідальністю НВП. Адреса: місто Київ, проспект 40-річчя Жовтня, будинок 98/2. Керівник директор Поліщук МВ. Пропонує автомобіль автопідйомник ВІПО-36 на базі шасі автомобіля КРАЗ. Відповідні тут характеристики висоти підйому, ну і інші параметри, і в тому числі по автомобілю, по шасі виписані, надані.
Переходимо до пропозиції даного учасника. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю ОНБП, надаємо свою пропозицію на конкурсні торги по закупівлі автопідйомника на шасі автомобіля. Вивчивши документацію конкурсних торгів, пропонуємо за наступною ціною. Автомобіль спеціальний, автопідйомник на шасі автомобіля, одна одиниця, ціна за одиницю, загальна вартість без ПДВ, ПДВ і загальна вартість пропозиції даного учасника гривень з ПДВ становить 5 мільйонів 727 тисяч рівно. 5 мільйонів 727 тисяч рівно. Далі підтверджуються інші вимоги нашої форми пропозиції конкурсних торгів. Крім того, умови розрахунків пропонує учасник. Аванс 70% від суми договору. Остаточний розрахунок протягом 25 банківських днів з дати отримання товару. І термін поставки товару 150 календарних днів після перерахування авансу. Підписана пропозиція директором Поліщук. Підпис і печатка підприємства. Прошу зауважити запитання. Дякую. Переходимо до наступного учасника. Приватне підприємство, виробничо-комерційне підприємство «Альфа-Текст» з міста Кременчук. Вскриваємо додатковий конверт.
Сьогодні не будеш. Коля вже закінчив. Я там попросив звернути.
У додатковому конверті ми маємо саму власну пропозицію, яку і приймемо до оголошення, і проект договору. І так, документація учасника є в наявності. Банківська гарантія, яка супроводжує пропозицію, видана Приватбанком, відповідна сума 57 408 гривень, термін дії, відповідний підпис, банк, печатка в наявності. Інша документація. Власне, пропозиція на участь в торгах. Рішення номер 2 засновників підприємства. Наказ, мабуть, про призначення керівника. Копія паспорту Корецького.
Директор. Копія надання учасником забезпечення пропозиції. На власне копія ліцензії банку, копія документу, який підтверджує повноваження особи, що підписує банківську гарантію. Проект договору. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації знаннями та досвідом, довідка про наявність документально підтвердженого досвіду виконання аналогічних договорів, копія балансу та звіту про фінансові результати за 2015 рік, довідка щодо звіту про рух грошових коштів, оригінал довідки з обслуговуючого банку про відсутність заборгованості по кредитам, лист підтвердження гарантійних зобов'язань, гарантійний лист про відсутність підстав, мабуть, відмови, довідка про захист економічної конкуренції, технічне завдання згідно додатку 4 документації замовника, лист погодження з вимогами до предмету закупівлі, детальний опис основних характеристик предмету закупівлі, копія статуту підприємства, відомості про підприємство, копія витягу з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб підприємців, копія відомостей з Єдиного державного реєстру, копія свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, довідка про взяття на облік платника податку, довідка, що підтверджує повноваження представника учасника на участь в процедурі закупівлі, довідка про правомочність на участь у торгах та підпису документів, лист згода на обробку персональних даних, лист згода на виправлення арифметичних помилок. Приватне підприємство, виробничо-комерційне підприємство «Альфа-Текс», скорочено ВКП «Альфа-Текст». Юридична адреса: місто Кременчук в Україні, бульвар Автокразівський, 19. Поштова адреса аналогічна. Керівник, директор Корецький Микола Борисович. І переходимо до пропозиції даного учасника. Вибачаюсь. Технічну сторону медалі глянемо. 4, 45, 46. Так.
Автопідйомник на базі автомобіля КрАЗ. Україна, автопідйомник Італія. Рік виготовлення 16-й. Ну, технічні параметри, характеристики є по висоті підйому, максимальному виліту, вантажопідйомності люльки, параметри самого автомобіля і так далі. І так, комерційна пропозиція. Ми, приватне підприємство, виробничо-комерційне підприємство «Альфа-Текс», надаємо свою пропозицію на участь в конкурсних торгах по закупівлі автопідйомника на шасі автомобіля. Вивчивши документацію, пропонуємо за наступною ціною. Автомобіль спецпризначення, автопідйомник на шасі автомобіля. Одна одиниця, ціна за одиницю без ПДВ, ПДВ і загальна вартість пропозиції учасника ВКП «Альфа-Текс» гривень з ПДВ становить 6 мільйонів 177 тисяч 900 гривень 00 копійок. 6 мільйонів 177 тисяч 900 гривень 00 копійок. Далі підтверджені інші вимоги нашої форми пропозиції конкурсних торгів. Умови розрахунків пропонує учасник. Аванс 70% від суми договору. Остаточний розрахунок протягом 25 банківських днів з дати отримання товару і термін поставки товару 150 календарних днів після перерахування авансу. Підписана пропозиція директором Корецький, підпис і печатка підприємства. Прошу питання. Дякую. Переходимо до наступного учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Укрспецтехніка 57». Місто Прилуки, Чернігівська область. Вскриваємо пакет. Забезпечення пропозиції даним учасником надано також у вигляді банківської гарантії, виданої Артембанком 57 408 сума і відповідний термін дії. Підписи, печатка банку в наявності. Ну і супроводжуючі документи. Сама пропозиція даного учасника.
Надано власне пропозиція на участь в конкурсних торгах, проект договору, документ, що підтверджує повноваження посадової особи щодо підпису документів власної документації та договору на закупівлю, копія паспорту директора, копія статуту підприємства, довідка про підприємство, копія виписки з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб підприємців, копія відомостей, копія свідоцтва про реєстрацію платника податку на додану вартість, <clears throat> довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка про наявність досвіду виконання аналогічних договорів, копія балансу та звіту про фінансові результати, відповідно з квитанціями, довідка роз'яснення про фінансову звітність підприємства, оригінал довідки з обслуговуючого банку про відсутність заборгованості по кредитам, лист підтвердження гарантійних зобов'язань, довідка про відсутність підстав відмови в участі учаснику в закупівлі, копії банківської гарантії і, власне, супроводжуючих документів, довідка про погодження на виправлення арифметичних помилок. В технічній частині надано опис вимог до власне технічне завдання, детальний опис автопідйомника, технічні характеристики автопідйомника і копія сертифікату відповідності. Товариство з обмеженою відповідальністю «Укрспецтехніка» 57. Поштова, фактична адреса: місто Прилуки, Чернігівська область, вулиця Пирятинська, 127. Поштова аналогічна: Прилуки, Чернігівська області, вулиця Пирятинська, 127. Керівник директор Глінка Андрій Любомирович. Так, підйомник на базу на шасі автомобіля КРАЗ. Характеристика. Автопідйомник тут ТК К6322.
Характеристики підйомника є: висота, місткість людей, розміри, ну і сертифікат відповідності. Переходимо до пропозиції даного учасника. Ми, товариство «Укрспецтехніка 57», надаємо свою пропозицію на участь в конкурсних торгах по закупівлі автопідйомника на шасі автомобіля. Вивчивши документацію, пропонуємо за наступною ціною. Автопідйомник ТК К-6322 на базі автомобіля КрАЗ-63221 з формулою коліс 6х6. Одна одиниця, вартість за одиницю без ПДВ, ПДВ і загальна вартість пропозиції даного учасника гривень з ПДВ становить 6 мільйонів 300 тисяч гривень рівно. 6 мільйонів 300 тисяч гривень рівно. Далі підтверджені інші вимоги нашої форми пропозиції конкурсних торгів. Умови розрахунків пропонуються учасникам: аванс 70% від суми договору. Остаточний розрахунок здійснюється протягом 25 банківських днів з дати отримання товару. І термін поставки товару 150 календарних днів після перерахування авансу. Все, що стосується пропозиції товариства з обмеженою відповідальністю «Укрспецтехніка 57». Питань немає, дякую. Переходимо до останнього учасника, товариства з обмеженою відповідальністю «Техкомплект», село Калинівка Макарівського району Київської області. Вскриваємо пакет. Вибачаю, забезпечення даного учасника надано в вигляді банківської гарантії, виданої Артембанком, сума відповідна коштів і термін дії є підписи, печатка банку в наявності. В технічній частині надано технічне завдання, детальний опис товару і гарантійний лист про надання документів разом з поставкою товару.
Аналогічний підйомник попереднього учасника, автопідйомник ТКК 6322 на базі автомобіля КРАЗ 63221. Відповідні характеристики, параметри підйомника є надані. Комерційна частина. Надана сама пропозиція на участь в конкурсних торгах, проект договору, документ, що підтверджує повноваження директора на підпис пропозиції та договору у разі перемоги, в окремому файлі банківська гарантія, копія банківської гарантії, копія ліцензії банку, копія довіреності банку, копія статуту підприємства, загальної відомості про учасника, витяг з єдиного державного реєстру, копія довідки, копія свідоцтва про реєстрацію платника податку, документ, що підтверджує повноваження директора на укладання договору, довідка про забезпечення організації відповідним обладнанням, довідка про працівників відповідної кваліфікації, довідка про виконання аналогічних договорів, інформаційна довідка щодо фінансової звітності підприємства, копія балансу та фінансового звіту підприємства за 2015 рік, оригінал довідки з обслуговуючого банку про відсутність заборгованості, гарантійний лист про надання гарантійних зобов'язань на товар, довідка про відсутність підстав для відмови в участі учаснику в процедурі і довідка про погодження на виправлення арифметичних помилок. Товариство з обмеженою відповідальністю «Техкомплект». Юридична адреса: <clears throat> Київська область, Макарівський район, село Калинівка, вулиця Київська, 43/2. Поштова адреса: місто Київ, проспект Науки, 30, офіс 175. Керівник, директор Онищук Володимир Іванович. І переходимо до пропозиції даного учасника. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Техкомплект», надаємо свою пропозицію на участь в конкурсних торгах по закупівлі автопідйомника на шасі автомобіля. Вивчивши документацію, пропонуємо за наступною ціною. Автомобіль спеціальний, підйомник на шасі автомобіля, одна одиниця, ціна за одиницю без ПДВ, ПДВ і загальна вартість пропозиції товариства з обмеженою відповідальністю «Техкомплект» гривень з ПДВ становить 6 мільйонів 10 тисяч гривень рівно.
6 мільйонів 10 тисяч. Інші вимоги також підтверджуються даним учасником. Умови розрахунків: аванс 70% від суми договору. Остаточний розрахунок протягом 25 банківських днів з дати отримання товару і термін поставки товару 150 календарних днів після перерахування авансу. Підписана пропозиція директором товариства Онищук. Підпис і печатка підприємства. У кого будуть запитання до оголошеної пропозиції від товариства «Техкомплект»? Дякую. У кого будуть зауваження до самої процедури розкриття? Дякую. Процедуру розкриття пропозиції по закупівлі автомобіля спеціального автопідйомника на базі шасі автомобіля оголошую завершеною. Комітетом конкурсних торгів буде сформований відповідний протокол розкриття і наданий учасникам на ваш запит. Протокол буде сформований в районі 16 години сьогоднішнього дня. Якщо ви дочекаєтесь, можете власноручно поставити підпис, тримаєте зв'язок з секретарем. Всім дякую за участь і надіюсь на нашу співпрацю. Спасибі.